Всім привіт! З вами Isita Gaya на каналі Мій Світ. Що ж чекає на Україну і кожного українця на цьому тижні? Енту алау антуа есо андура кентурто санта. Зараз кожен з вас знаходиться в коридорі затемнення. Еле оанте ісуаре тенту конте антуа санта. І через цей коридор Україна наближається до перемоги. Елантуарта, це не буде легко, це не легко для вас. Есу ампатерта сонто. Але ця трансформація саме на території України потрібна тому що ті глобальні зміни, які відбудуться у світі вже цього року, влітку, Еленто а кантерте суарте сантао макентерта. А вони будуть сприяти також на Україну. Інде сантуарента. Ви маєте розуміти, що територія України зараз трансформується і не каунтерта, і в майбутньому дуже багато людей з усіх країн світу захочуть жити на цій території і приїхати туди. Гетусо антеретесунторта. Вже цього літа на світ чекають такі події, яких ви не знаєте. Це події, які перевернуть вашу свідомість. Інтуару консунторта. І багато людей залишаться без житла. Никела мокуарте санта. І Україна в майбутньому стане спасінням і надією дуже багатьох людей. Еле око торте санта. На цьому тижні ви можете відчувати головний біль, ле орто санта, слабкість, геторта. Рекомендація для вас на цьому тижні побільше відпочивати, пити більше теплої води. Елу онто санта. Дозвольте собі відпочинок, тому що ваше тіло трансформується. Гене саунто артесунто. Ваше тіло перестроюється. Гетено мале лекуаренте санта. Частина повітря, води, землі, елекосонто вже отруєна через війну. І нукуаренте санта. І зараз ваше тіло перелаштовується таким чином, щоб ця отрута не могла зачіпати вас. Кисунтурто санта. Таким чином, що вона не буде діяти на вас в майбутньому. Гесоантерта. Віднесіться до себе з любов'ю. Гету аренте санта.
А молоко, молочні продукти допомагають очистити тіло, тому приймайте молочні продукти, вони допоможуть вам. Екенто сонтартата. А відпочивайте. І ла корто санта. А всі зміни йдуть за своїм часом і відбуваються вчасно. Гесуарта. Головне, що ви маєте пам'ятати, що Україна – це золота територія, це територія майбутнього. Екоантерта – це територія майбутнього життя. Генусанторта. Дуже багато країн, де ви бачите зараз життя. Гесанторта у майбутньому. Елеторта будуть пошкоджені через катаклізми. Ленторенте санта. Але катаклізми не зачеплять Україну. Гесонторте санта. А, тому ви маєте розуміти есаторта, що це великий дарунок народитися в цій країні. Есонторта, великий дарунок проходити таку міцну трансформацію зараз. І щокоторте санта. І ви маєте зрозуміти, що цей тиждень буде важким для вас емоційно і морально. Елеторта, але ви маєте вірити, ви маєте знати, що там, де ви знаходитесь, есорта, це територія майбутнього, це територія майбутнього життя. Інукома, тирта санта. І ця думка повинна постійно бути перед вами. Гесонторте санта, там, де Україна, там є життя. Есо а коренте санта. А ми дуже любимо вас, ми підтримуємо вас, і ми завжди з вами. Ми надсилаємо вам свою любов, ми надсилаємо вам свою підтримку. Гіту аморенте санта. Найголовніше, про що ви маєте пам'ятати, це високі вібрації, підтримувати високі вібрації, а це позитивні емоції. Кесон тортеонта. Звертайте увагу на прості речі. Іла конторта. Улюблений напій. Е канторте. Світло за вашим вікном. Енорете. Сонячне світло чи дощ. Есуарте. Радійте життю, обирайте життя, обирайте радіти життю кожного ранку, коли ви прокидаєтеся, коли робите перший подих. Еокуале митуаре санта. Ви маєте обирати життя кожного дня. Есанторта. Ми з вами Іаоканта. Ми ваша сім'я світла. Ілетова, рівень абсолюту коса.
На каналі Містична історія є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!